В міжнародному прикордонному пункті пропуску Рава-Руська відбулася традиційна зустріч учасників веломарафону українсько-польської дружби. Цьогорічний марафон зібрав близько двох сотень велосипедистів-аматорів, які протягом 2 днів подорожували Розточчям. На українській землі гостей вітала мер міста Рава-Руська Ірина Верещук.
Ми щиро раді, що така гарна традиція. Я бачу знову і знову ті ж обличчя. Це говорить про те, що вам подобається в нас. Ми насправді дуже хочемо з вами бути товаришами, співпрацювати і бути рівноправними партнерами в вашій і нашій європейській сім'ї і родині. Ми вас вітаємо на нашій землі. Гарного вам всім перебування і всього вам найкращого.
Польську сторону представляв війт міста Любичі Крулівський Томаш Ліщинський. Надалі учасники веломарафону здійснили 30-кілометровий маршрут дорогами українського Розточчя. Спортивна атракція – це один із проєктів, котрі реалізуються в рамках міжнародної співпраці між міською радою Рава Руської і польського міста Любичі Крулівські. Така співпраця підтримується на міжнародному рівні, адже проводиться велопробіг коштом гранту ЄС. Щороку маршрут традиційного велопробігу змінюється, аби польські гості могли побачити більше пам'яток культури і архітектури, а також познайомитися з українським Розточчям.